Е, Volkswagen T п'ять. Який рік?
Четвертий.
дві тисячі четвертий рік. Не відкривається вообще.
Заблокувалось.
І знутрі, де вона?
Блокувалось.
Знутрі як шевелим, от він піднімається. Ну, коротше, ви поняли. Не хоче, взагалі не хоче. Він шарпай, не шарпай, нічого не.
Не я. Не спонтанне.
Так, не хоче, ні з пульта, ні з чого. Значить, е- так. Тут ось знімаємо глушечку, бачимо такий е- болтик, відкручуємо, він повинен держати нашу серцевину. Далі беремо такий е- крючок, ну, або йдіть, купляйте пластиковий, хто як. І підзадіваємо, ручку зводимо і отак от знімаємо. Так. І в нас є тут ця серцевина. І пробуємо її звідси вийняти. Так, беремо навіть пласкогубці, не пласкогубці, що є під руками. І пробуємо. Якщо вона у вас навіть не шатається, закисша. Ага, ну і треба оцей болт, грубо говоря, він держить її, щоб не дає їй вийти, так? І обично ще на Volkswagen два болта, тут один. Добре, давай пробуй, а ну пробуй руками. Що вона піде так моцно її?
Ні. Може так само пробувати її цим.
Ну, постукати може і теж.
Може взяти цим гачком тим попробувати таку діло.
Да.
Далі.
Так, не хоче руками воно йти. Так. Значить, тако я підзадів тут. Потім ось так воно вже захотіло йти трошки. Во. Так, ми її зняли. Так. Далі ми бачимо, тут у нас є тросик, який держить саму дверку. Теж її знімаємо. Так, ну, в принципі, потягнути за трос, все одно нічого не зміниться. Так, не хоче. Добре, і тепер зараз десь там треба сверлитися.
Кажи, що ти робиш.
Volkswagen! Бий Volkswagen, не жалей, і найдеш себе друзей. Так, ну ось до якісь штучки ми тут уже бачимо, так? Щось я вже трошки тут ось допошевелив. А ну, попробуємо. О! А, це ж відключено. Друзі мої, ми відкрили це. Значить, показую, що я все-таки тут зробив. Можете подовго із цим ще. Фонарем, із цим, із тим. От там внутрі. Ні, так не вийде. З цим треба. Я розбив той корпус. Отак. О. І отам, бачите, там уже ці тяги видно.
Ну, по шкуру платити.
Ну, що ти хочеш? От, видно там ті тяги. І от туди я вставив отвертку і там нею шевелив туди-сюди. А потім просто взяв, попробував, покрутив, е, попробував відкрити, і вона вскрилася. Ну, але власник каже, що він так не хоче їздити, да, з такою машиною. Через то він купив сразу новий замок і сразу зараз його міняє. Значить, розбираємо дверку, ми вже її, значить, відкрили. Знімаємо карти, знімаємо всі стекла, всі замки, все, все, все. І зараз вам покажемо, як це буде происходити. Так, зняли таку накладочку там, потім зняли отут два болтика на хрестикову. Так, відкрутили три таких саморезика, торс на тридцять, значить, один тут, один тут і ще один тут. І тепер пробуємо її просто-напросто віддирати. Ну, з самого низу. Во, во, вже пішло потрохи. Зняли карту, значить, як ви бачили, там сильніше. А, ви не бачили. Сильніше шарпанули, тут вже тільки такі кліпси. Так, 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 всі навіть у нас ні одна не зламалась. Чудесно, так. І тут у нас остався, фішку вивели від стеклоподйомника. І тросик вивели, там виходить оцей від тросик від цього від відкривання, так.
Замок двері.
Е, дальше, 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 дальше нам треба підняти стекло. Десь тут мають бути ті отверстия. Де ті отверстия? Тут, воно, наверно. Ладно, зараз ми подумаємо, що нам перше зробити. Чи нам зайнятися кабелями, чи нам зайнятися цим. Е, значить, тут є такі глушки оригінальні, да? Ну, в даному случаї вони такі оригінальні, полуоригінальні. Піднімаємо ось до болтик на десять, другий на десять, відпускаємо. Піднімаємо повністю стекло, фіксуємо його, так? Там воно трошки приклеюється, але пошарпали, пошарпали, зняли. Провода поки що ще не відсоєдиняв, бо вони десь там пішли туди аж, аж до... Коротше, поки навіть не трогав. Єдине, що відсоєдинив ось до від цієї карти е- електроподогрів, наверно, чи управління зеркалами. Так, розкрутив по кругу оці всі болтики, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, повністю. І провалив туди оцю глушку. І відкрутив оцих два болтика. І, звісно ж, тросик ми ще давно, раніше, ще раніше скинули звідси. Тобто, вже зараз ця карта повинна вийматися. А ну, пробуй, що вона піде. Ага, там один ще я лишив.
Вместе, вона має вийнятися вместе со стеклоподъёмником, вместе з замком і зі всім, коротше. Але так, обережно. Так, дивись. О, во, во, отлично, вона все виходить. Тільки обережно цей, ну, так треба було не робити, звісно. Так, тільки в нас тут проблема. Надо було все-таки, якби ми відключили її там, то зараз би могли би покласти її на стіл і спокійно собі цей замок поміняти.
Відчіпляється воно і все.
Але зараз буде ось допоможник держати, а я буду працювати.
Буде.
Зараз його відчіпляємо. Як він тут держиться? Держиться на цих двох.
Раз.
Ні, я думаю, що. Вот, все, ти вже його відзняв. Так, так, запоминаємо, де ця сразу була. Ця у нас була тут, хай тут і буде. Нам треба це переставити. Що, грубо говоря, він держиться тільки на оцій одній, так? А, і ось до закльобочка.
Ну.
Ось до закльобочка. Ну, закльобочка вже, коротше, не держить. Просто я бачив, навіть деякі мужики вже знімають карту, а це остається. Ну, воно обично має держатися. Від'єднуємо, значить, оцей трос, там такого ось повернули і вивели його, так. Потім так само випустили, там таке воно держиться. Зняли фішку. Думаю, це і так понятно. Ось до цей механізм, де воно держиться, в'їжджає тут. Тут закльопочка вона вже поламана. І тепер маємо новий замок. Ось до такого, допустимо, воно стоїть. Фішка у нас приходить тут. Тут у нас якийсь білий корпус. Ми його знімаємо, потім благополучно так сюди вдіваємо. Але не спішимо. То, що дивимося, у нас тут присутствує отака тяга, так? А тут її нема. Вместе ми її зараз такою зразу переустанавливаємо на новий. Ну, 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 короче, ви поняли, да? Переустанавливаємо сюди. І що ми з цього старого замка ще візьмемо? Звісно ж, візьмемо тросик. Тросик ми виведемо. А як ми його виведемо звідси? А тут що? А, він все, він виводиться такого ось до сюди. Підняли. Тут ось до продовгуватий отвір підняли і туди десь вивели. Ну, коротше, ви поняли, да? Зараз я його вже виведу. Давай, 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 давай. Ну, коротше, коли це все переставимо, то точно так само все вдіваємо назад. Добре, вчепили ми, значить, новий замочок. Тяга в нас на місці. Ця тяга теж у нас заведена на місці. Фішка на місці. Тросик теж ми перечепили. Так. Ну і цю всю балабуху теж перечепили. Що інтересно, тоді, коли підсоєдинили тільки фішку, сразу повністю піднялися всі стеклоподйомники, і машина замкнулася. Добре, що, коротше, ці двері хоч відкриті були.
Добре, вставляємо її назад і точно так само скручуємо. Так, вроді би все зібрали, все підключили, серцевину поклали, тросик наділи. І тепер пробуємо, можна попробувати закрити, поняв? Але якщо щось не робить, то буде проблема. Через то беремо отвертку. Раз, закрито, так? Тепер тянемо за ручку, ось до. І дивимося. Бах, відкрилось, так? Пробуємо тепер знутрі. Знову закрили. А ну дьорни за тросик. Все, отлично. Двері закриваються і відкриваються. І тепер сміло можемо їх закрити. І, а ну, відкриються. Ну, супер.
Супер.
Так, ти замкнув, да? З пульта. Просто у нього ті двері були відкри... відкриті. Так, давай, відкривай. Так, відкрив. Все, отлично. Все працює. Тепер, що нам треба? Тепер нам треба просто ще опустити стекло, щоб воно сіло в ці наші міста. А, ну стеклоподйомником зараз погратися вище нижче. І, в принципі, що? Вдіти фішку, вдіти тросик на ручку, дати заглушку, поставити полуоригінальні заглушки сюди, щоб власника жінка не мерзла. І все, і може їхати вже. Так, уїхав, значить, Volkswagen, а старий замок остався. Начав я його оглядати, в чому проблема ж. І почав поближче, дивіться, тут якась ось до така тяга. Во. І там такі ось доходи якісь як. Ну, теж якийсь там фіксатор по ній. І оце тако проламав я цю дирку. І там ним пошевелив туди-сюди, чи нажимав, чи стукав по ньому. Я вже зараз імітую цю ситуацію, воно не виходить. Але отак в районі цьому пробив я просто отверткою. Там його постукав, і дверка реально відкрилася. Хоча власник вже дві неділі їздив з закритими дверима. Ну, от така заміна. Якщо вам чимось допомогло, підписуйтесь, ставте лайки. А ось дуже що проблема в цих е, замках. Не срабатують концевики. Де цей концевик? Зараз я вам покажу. А, ось до. Во, оцей от концевичок. Отам осточується. Щолк, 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 щолк. І він там просто фізично стирається, і через то теж буває, що двері вроді би закриті, а світ в салоні горить. Бо він думає, що двері відкриті, або сигналка не срабатує. Все, і за цього ось до цієї, якби, концевичка. Цей концевичок тут припає, прикльопаний і віддільно не міняється. Треба щось ліпашити своє.